Плохо.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми граємо в ікс два Skibidi Toilet Tower Defense. Хто не пам'ятає,
А мы пятидесятая серия, которую Ваня так хочет.
м? До речі, е, п- у прошлій серії я вибив ось цього, ось цього, ось цього. І, і, ну, і ось цього. Ось цього. Потім ми всіх затестимо, але спочатку я буду грати ось таким ось составом. Е, Біжимо в Toilet Town.
Ваня, у нас будет две катки, а одна.
М, Давай, ну я не знаю.
А ты как хотел?
М, Скільки встигнемо?
Так?
Скільки встигнемо, кажу.
А у нас еще есть время?
Ну да, в- ми ж, е, в нас обмежений час. Бодь, можеш Ніко...
А да, давай на одну катку.
Богдану. Давай ось це.
Одну катку и уже будем прощаться с зрителями, а потом уже, а уже потом с самим собой. Вань, срочно ставь огнемет.
Обязательно, если я могу поставить вот этого?
Обязательно, если он не поджигает их попой.
Ну і все.
Мой я поставлю тебе Джиггернаута, мясорубку.
Богдан, ти забув, розмовляємо українською.
А, так, я зробив. Всім привіт, друзі!
Та, Богдан, ми вже ж привіталися.
Так, мы тут же и пятьдесят раз играем, э, снимаем видос, бо Ваня так очень сильно захотел.
Ну що, мені треба розмивати свій, е, свій канал.
Бо Ваня очень хочет розіграти Сіністра, то а он розіграє Сіністра на двадцять підписників. Он очень цього хоче, і за цього ми знімаємо дофіга відео.
Ну так, е, коли я його розіграю, коли буде багато підписників, двадцять.
І можеш скіпнуть, пліз.
Е, добре, я, в мене автоскіп.
Дякую мені, дякую громадці.
О, а я поставив, е, диви, кого я поставив. Я ставив, диви, як вони отра, от- отруюються.
Да, но, но мог бы поставить еще огнемет. Так вообще лучше, це выбор круче.
Е, ти... Да, вони і отруюються, тому що токсик, токсик ставить лужу, а вогнемет ще підпалює. Це просто жесть.
А я вот всех удаляю скибиди с головами и, и ставлю Джиггернаут тільки.
Богдан, розм- Богдан, розмовляй на українською.
Добре, я буду ставить тільки Джиггернаута, а ще одного допака.
Що це у тебе за стикер, Вумен? Я собі, я собі теж таких хочу.
Богдан, я їх, в- коли в мене було дванадцять тисяч коїнів, я їх собі вибив. В мене, в мене було дуже багато легендарок. Богдан, я ставлю тут армію.
Це просто жесть. А у меня будет армия джиггернаутов.
Богдан, розмовляй на українській, будь ласка.
Добре, я буду розмовляти тільки на українській.
Дякую.
Якщо, і якщо на, цьому, на, на цьому відео набереться хоча б двадцять лайків, я буду вивчати українську мову і буду, ка- і буду казати ще краще.
Да, тому, будь ласка, можете м, поставити двадцять лайків на цей відос? Тому що я хочу, щоб Богдан розмовляв краще. Це, наприклад,
Ну, двадцять лайків, тільки за двадцять лайків я це зроблю.
або, а, або за, а давай так, за, або за два, а, за- або за десять ком-, або за п'ять коментарів. І, або е, за десять підписок. Добре?
Ну, тоді я вибираю за десять підписок.
Добре. Десь, друзі, на цьому відео повинно набратися в мене п'ятнадцять підписчиків. Якщо е, коли це відео вийде, воно вийде першим, коли вон, воно, воно вийде, е, повинно набратися буде вже коли. Ну, або два, а Богдан, а якщо вони виконують всі умови, ну,
Я, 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 на своєму каналі, коли ми будемо грати відео, я ще буду знімати саме за підписок і буду, буду,
скажи, а якщо, наприклад, наші глядачі, знаєш, що зроблять?
що?
Вони і підпишуться на к- і, і зроблять десять нових підписок. І, і, і десять нових підписок.
Що? А, можна я сюди?
Е, добре. До речі, бачите, вони, я, я придумав дуже круту тактику. Е, токсик їх е, тут е, робить так, щоб вони горіли. Бачите, ось тут така, е, яка робить їх отруює. А вогнемет ще запалює. Так, робимо. Потім я ще буду качати Clockwoman. Оп. Оп.
Богдан, ти тут, Бодя? Люди, люди, мої люди. Богдане, Богдане. Богдан, Богдан, Богдан. Офігеть, так, підписники, так багато е, просто грошей. І, будь ласка, зробіть десять підписок. Мій друг так буде, Богдан, розмовляти краще. Якщо буде багато підписок, то я попрошу свого ще одного друга Вову, щоб він знімав, е, був з нами. А, або, а потім я ще попрошу е, Андрія Болотова. Так. Бодя, ти тут? Бодя, ти тут? Ще одного токсика. Локацію. Тут ставлю очко.
Богдан, летить.
Бодя, давай, в тебе дуже багато. Вже остання хвиля.
Богдан, остання хвиля.
Добре, ніхто не прийшов.
Ні, ми перемогли. Давай ще одну катку.
Ну, ще одну?
Да, а що? Що?
Ну ладно, ще так ще. Но только еще раз норм, а я тогда смогу открыть кейс до гемасы.
Добре.
Бо у меня сейчас двести двадцать. Я смогу, я могу сейчас открыть кейс на легендарный кейс.
двісті.
Можно хотя бы вот цього, плиз, я хочу цього.
А навіщо ти від...
Мені треба він.
А, а, ти від...
Слава Богу, слава Богу. Не, не Богу.
Ладно, відкрив кейс.
Давай. Трейдер мне не надо.
Це бодь.
Погнали. Погнали.
А де ти?
Да, ну просто иди там, где мы всегда карты, там, где все карты. Вот, где.
Стой, почекай, в мене трейд.
Я уже залетел без тебя.
Ой, можеш вийти?
Хорошо, сейчас. И не надо было тогда выходить. Выхожу, захожу, быстро катку воевать, да?
Да, в ту, давай. Давай, там, де були і тоді. Ідем.
Поехали.
Богдане, після цієї катки що будемо робити?
Ем, прощатися з зрителями, а що ще?
А потім, після того, як закінчиться відео.
Ну, будемо прощатися. Ем, ну, будемо прощатися.
Е, друг з другом, друг з другом.
Да.
А чого?
Ну, в мене через полчаса вже не можна грати.
А, зрозумів. Став.
Я потом поставлю чуть а ты поставь отравляющего или какую-то блоку да.
Так. Я зараз я ставлю токсика.
Тоже крутой.
І диви, я поставив їм таку штуку, яка, коли вони уходять з спавну, вони отруються.
Ну, у них будет жопка гореть, и они будут отравляться.
В них е, ліцо отруєне, а жопа горить. Оп. Все, тепер в них буде жопа горіти.
Да.
Потом я поставлю там тіменов джигернут, крутых тіменів.
Ну, я поняв, я поняв. А я хочу поставити чувака, який дає бабло.
А, ну так.
Зараз буде скіп.
Тип, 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 тип.
О!
Тип.
Бабло.
Так, тип, тип.
Все, до... Все, тепер цю Clock Woman продаємо. І ставимо токсик.
Це тімен просто якась тіменова жесть.
Да, це якась махіна.
Махінатор. Це якась монстр, це монстр. Ладно. За один скип одна, еще один такой тимен.
Добре, Богдан, розмовляй українською, ти забув? Нажми цьому дафак буму ось цю кнопку, який шарик.
Кнопка, щоб вона у нього була.
Ну да, якийсь шарик, бачиш нього якийсь кубик.
Но у него, но у него, если нажать на него, то там есть апгрейды и кубик такой красный. Я нажимаю. И он
Богдан, срочно. Скип срочно.
Скип, скип, я уже нажимаю скип дофига. Давай.
А, нам нужно его убить. А пусть все он пройдет.
Не пройдет. Да блин. Но все равно факт чинит. И, и через моих тименов никто не пройдет, только мясорубка.
Ну да, еще у меня тоже.
Как Вумен и поставь дофига клок Вумен.
А подожди, я хочу... У тебя тут все нормально с дефом. Я хочу по... по... Я прокачиваю своих челиков на бабки.
А я тут хочу поставить еще тименов Джиггернаут.
Зато я крутой, у меня есть челы на бабки, которые очень мне нравятся.
Мне тоже нужны такие челы.
Ну да, если мне выпадут вторые, то я тебе их дам. Только я их трейдить не буду на другого. Я их для тебя их... Ну, я для, для тебе...
А мне скипнуть мне очень надо.
Да все, я...
Дякую.
В мене автоскіп, просто тут буде дуже легко, я це знаю.
Бо, ми, бо я поставлю дофига Джиггернаута.
Добре, і розмовляю українською.
Добре?
Підписники наше діло.
Під, підписники, будь ласка, можете, е, глядачі, будь ласка, можете е, зробити десять підписок для мого друга, будь ласка, будь ласочка, на мій канал. Тому що в нього тут,
Вані було, я хочу, щоб у Вані було хоча б перше бабло.
ну, на, ну е, м- для цього мені треба сто підписників.
Но тобі лучше, Ваня, ты будешь праздновать, и лучше, когда у тебя будет сто подписчиков.
Ага. Я буду, я буду, е, мене будуть вітати. Мені вже, мене вже мама з татом привітали, те, що е, в мене е, сто дев'яносто сім глядачів на м, тому відео з Майнкрафту. З Майнкрафту.
Там це не за факт, який тут камераменів заставив.
От, подивись, куди він вистрелив. Подивись. Подивись.
Зараз я хочу прочитати. Вау, жесть отсюда.
В-
Это жесть просто. Мои чикен хаус я выбиваю. Но никто не пройдет там через этих тименов, никто просто.
І через моїх слов вумен.
Угу.
И Богдан, просто смотри, я сделал шик блеск.
Что ж?
Вот, ти дивись, що я зробив.
Ваня,
Вот, я читер.
Ваня, прикинь, если мы сняли так много видео, и у нас будет дофига лайков и дофига подписок на канал будет.
Ну, Богдан, нам треба N F C.
Ну, я вас підписники, глядачі ви зняли.
Ну, до речі, може, Вова вже подивився моє відео, пам'ятаєш?
І, і ще, Вань, знаєш, що ми, в мене є ідея для нового відео.
Добре.
Там битва строителей.
Що?
Битва строителей.
А, ми її вже робили, і я переміг. Да?
Ну, ничья тогда была.
Ні, я переміг.
Ну ладно, я согласна, что Ваня поймет. Ми зробимо такий ролик на коли у Вані буде сто підписчиків.
Да.
Ем, Це, це спеціально це для вас двадцять глядачів.
Да, це, м, ну, це вирішайте. Якщо ви не хочете битву споруд, то, ну, е, якщо у вас є друзі е, і ви хочете подивитись битву споруд, то попросіть своїх друзів, щоб вони теж підписались.
Так, бо це для нас дуже важливо.
Так, для на- е, вам не складно, нам, нам приємно.
Так, і ти вже це ще раз повторив.
Богдан, ми зробили тисячу відео, тому я це повторив тисячу раз.
Э, Ну, кстати, нашу базу вже похилили.
Ну да. І ну май, вона майже фулова.
Да, наш майже було через чотириста шість хп.
Ну да.
Я прокачал почти всі всі мейни.
Ну, Богдан, по-моєму, тобі теж е, подобає, тобі, по-моєму, теж прикольно, що ти у відео.
Ну, тут уже. Да, я... м, да, мы только сегодня начали с старта, мы все, все скоро начали.
Ну да, ми.
Только вчора я був відео.
Да, ми тільки, ну, в мене був канал давно, але я про нього, знаєте, забув трішки.
Да, ну ми тепер все будемо виправляти.
Да, тепер е, ми. б- О, все, ми перемогли.
Да, и я сейчас відкрию кейс.
Добре, я не знаю. Ну, я теж, напевно, бо я пройшов якийсь квест.
А у мене, я тоже, я тоже хочу, чтобы я прошел квест, плиз.
Добре, добре, будь. Я зараз відкрив кейси, коли в мене дві тисячі коїнів. Мені треба ще. Я, блін, чого в мене так лагає?
Ваня, хочешь маленький прикольчик?
Який?
Я відкриваю кейс за гемами, за геми.
Добре.
Плиз, можно гоблин? Зачем мне еще он? Вы издеваетесь?
А хто тобі випав? Хто тобі випав?
Опять этот Тимен Джиггернал, я его продам.
Прикольно.
Вот, блин, его, с него не можно гемы. Я еще и тогда раз легендарную, і, і на цьому ми вже будемо прощатися з підписниками. Ваня, якщо тебе випаде з легендарного цей, який фірми, це буде круто.
Я відкриваю годлі.
Годлі, хто тобі випадає?
Я не знаю. Напевно, якась лега. І що мені випадає? Бо я, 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 я не знаю, що на це можна сказати. Я, я просто офігев.
Що, що тобі Погодли міфі?
М, Зараз подивимось. Богдан, в мене одинадцять тисяч коїнів. Дивись.
Давай. Ну і що, я нічого не бачу. Короче, давай я тебе лучше кину трейд, если мне под...
А тепер?
Камера, спайдера,
Це міфік. Міфік!
Выпал мифик, я ща умру.
Ну да, Богдан, я відкриваю десять кейсів. кейсів. Блін, поки якась, якась по- дуже по- Вот, мне выпал Годли.
Годы?
Да.
Я умер.
Как?
Покажи трейд.
Вот мне выпал Годли.
Я тобі кинул трейд, можешь сравнять? Я не, я не верю своим глазам. А мне ничего не выпало. А?
Вот. Ну, друзі, ви все самі бачили, що мені випало. Я в шоці, Богдан, напевно, теж.
Не, я злой.
Да, він просто він теж хотів собі щось, але йому нічого не випало. Це печально, але на цій ноті ми будемо завершувати. Е, це.
Чтоб я выучил, чтоб теперь я выучил, чтоб я выучил, чтоб я выучил эм, украинский язык, надо аж тридцять коментарів.
Бо, бо треба було десять, чому так багато стало?
Тому що я тепер чуть-чуть злой.
Добре, я мож... Богдан, я відкриваю кейс за тисячу, якщо мені ви- може мені випаде вчений, я тобі його дам. Якщо він мені випаде. Ну, давай, може гліч випаде. Блін, мені випав е, самий галімий. Ну, е, коротше, все, всім до побачення, друзі. До побачення.